Доброго дня, з вами компанія Marfatcars. У нас машина сьогодні не на огляді, а така в нас цікава ситуація виявилася. Машину для себе шукаємо, потрібна для себе машина, бюджет тридцять тисяч. От е- R X нам сподобався, в авто є машинка стоїть, поторгували з власником. Ось ми там переписка, можете брати, да, там тридцять п'ять, ми йому двадцять вісім, ну хотіли дешевше, там спочатку на потім тридцять п'ятсот, але тут інше. Ми за підкраси питаємо, людина каже, заднє крило, тобто вся машина ціла, це власник нам пише, власник за техпаспортом, одне заднє крило. Ну, ми такі приїжджаємо собі, дивимось машину. От вам прибором. Ось дійсно, тут ціле. Капот чуть більше, але він без сухості, він алюмінієвий, менше чуть більше на приборі показує. Далі пішов рідний слой чотири і п'ять. Да, можете на відео, на відео спостерігати. чотири і п'ять, чотири, чотири і п'ять, чотири і п'ять. Тут все рідне, все рідно, все чітко. Криша ціла, заднє крило, і ми так розуміємо, що це заднє праве. Да? Ну, от кришка, ну, починаємо з кришки багажника. Ага. Тут взагалі апокаліпсис, тут мене прибор не достає. сім і п'ять. Тут не достає прибор. Взагалі. дванадцять, тобто в тому куті взагалі прибор не достає до металу. Тут десять, тобто кришка крашена. Заднє крило також. Ось про це крило, певно, власник і говорив. Но він не указав кришку шпакльовану, яку прибор не, не дістає. Дверка фарбована. Ця дверка фарбована. Вона під, міняна під прибор робилася, тому що якщо придивитися, то є, скажімо так, сліди покраски.
Навіть міна не.
Це крило також фарбоване. Тобто весь правий бік фарбований, весь правий бік, і кришка багажника зі шпаклівкою, де не дістається прибор. От вам, е, знаєте, там от перекупи такі погані, продають машини, не кажуть по телефону, що в них фарбоване. Ось ми приїхали до власника. Да, машина стоїть на ринку, але ми переписали з власником, який каже, що одне крило фарбувалося в машині. На машині весь бік, ми ще прийоми навіть не заходили, тому що далі там нема сенсу дивитися його, тому що ну, вже почалося з брехні. Ми ж говоримо, ну може одну деталь десь там не договоримо, буває, там, якщо там кажеш там, е, три деталі, ти кажеш, там може дві, там одну десь розпив. Но сказати, де одне крило, і ти його дійсно профарбував, кришка шпакльована, і весь бік, вибачайте, це вже якась наглість, це, знаєте, я не знаю, хто тепер, от, от у власника купуйте машину, так якби я приїхав, от, ми ж довіряємо власникам, да, от покупці, типу, от ми там довіряємо, аби все від власника, от ви приїхали у власника, без прибору, ви йому довіряєте, він же ж власник, він же вам правду розповість. От він розповідає, одне крило, ви приїжджаєте такі до, через там, півроку продавати, я вам кажу, у вас весь бік і кришка, так як, я ж у власника купував. От вам власники. Такий коротенький, не знаю там як його назвати, чи огляд, просто накипіло, якісь взрив емоцій, так ми приїхали до власника дивитися машину з одним підкрасом. Виявилось, пів машини крашено зі шпакльовкою. Компанія Marfatcars, ставте лайки.